Аналітики Deep State повідомляють про просування російських окупантів у Луганській та Донецькій областях, зокрема в Торецьку. Наскільки ситуація важка, далі дізнаюся у військовослужбовця Зе Ес У Євген Ієвлєв на зв'язку. Пане Євгене, добрий день.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава! Що зараз в Торецьку? Якою є тактика ворога? Чи вона змінюється, чи вони продовжують малими піхотними групами штурмувати, чи йдеться і про механізовані атаки?
А, ну, дивіться, я вам повідомлю, ми, наш підрозділ тримає смугу оборони на Горлівському напрямку, це зовсім трохи нижче Торецька, але бригада поплічників, які стоять там, маємо постійний оперативний зв'язок, бо хлопці нам допомагають, де треба підсвітити, що аеророзвідкою, ми їм допомагаємо. Скажу вам, що на Торецьку ситуація дуже важка, ворог використовує всю маючуся техніку, тактика малих груп зберігається, це все підтримується їхніми F P V-дронами, це все підтримується артилерією, яка відпрацьовує постійно. Але, як ви можете спостерігати із Діпстейту, це вже ніяка там не супернова інф-, оперативна інформація. Е, є деякі ділянки, де в Торецьку, на жаль, ворогу вдається просунутися. Але я хочу трошки пояснити, щоб ви розуміли, що, е, чого вартує їм це просування. Жоден квадратний метр не дається їм, е, просто так. Кожен квадратний метр вони поливають своєю кров'ю, своєю технікою. Е, просто ворог, е, використовуючи тактику такої випаленої землі, і розумієте, ті ділянки, які вони захоплюють, перед тим, як туди зайти, вони просто знищують там все вщент так, що нашим хлопцям не залишається за що там навіть триматися. І не дуже раціонально, е, класти життя наших хлопців там просто за якусь величезну купу будівельного сміття. Звісно, що це все українська земля, і кожен її метр втрачений є, е, дуже негативною історією, але, е, землю м-, м-, можна повернути, відбити. Я думаю, що команда для цього робить все, а от життя хлопців не повернути точно. Тому, повірте, дуже великою ціною ворогу вдаються ці просування. І давайте скажімо також відверто, з точки зору динаміки і швидкості цих просувань, це вже не ті просування, які можна було там спостерігати ще місяця півтора-два тому, коли дійсно ворогу вдавалося там за добу до кілометра, е, десь робити певні просування. Тому що ситуація дуже важка, але на сьогодні там, е, козаки роблять все, що можливо, в рамках можливого і всіма маючимися засобами.
А що, власне, можливо? Я так розумію, що Торецьк втримати неможливо, тому що Торецька вже немає. То виходить, що на розвалинах бої ведуться заради чого?
Дивіться, дійсно, в Торецьку, на-, напевно, не залишилося жодна будівля, яка би не була понівечена. А, але, е, допоки, допоки є якісь приміщення, допоки є якісь цілілі, е, будівлі, наші хлопці тримають, розумієте, ціль не те, що втримати територію, а ціль якомога більше нанести ураження ворогу. Якщо просто відійти з міста, ну, е, ворог просто займе це місто, і в-, у ворога будуть більш вигідні рубежі, звід-, звідки вести вогонь далі і наступати. Тому е, я би не, не забігав так наперед і сказати, що там Торецьк втримати неможливо. Е, скоріше за все, е, станеться та сама історія, яка була з Соледаром, там, з Авдіївкою, але на це все ворогу потрібен час і ресурс. І я ж повертаюсь до того, що кожен цей квадратний метр, ви навіть не уявляєте, якою кількістю їхнього особового складу і спаленої техніки він їм обертається. Тому казати, що втримати неможливо, але хлопці ж на, на наступ на Торецьк іде вже більше двох місяців, Торецьк на сьогоднішній день не захоплений, тому не можна казати, що втримати його неможливо. Хлопці роблять все можливо. І коли я кажу в рамках можливого, це всіма маючимися засобами.
І за підтримку артилерії, і наші F P V-дрони відпрацьовують дуже круто, і козаки роблять е, понад можливе своїх сил.
А якою є специфіка протидії російському наступу? Як відповідають сили оборони? Якою є, якими є сили і засоби з нашого боку зараз?
Ну, дивіться, супер якихось секретних моментів, що розумієте, що я вам не в ефірі не можу видати, але те, що можна повідомити з максимально простого і очевидного, е, дуже серйозно користуються популярністю, і це не новина для вас, там F P V-дрони. У нас дуже круто працює аеророзвідка, принаймні ту, що я бачу наочно на ближній дистанції, це десять, дванадцять, там тринадцять кілометрів, наші хлопці доволі, ну, це, це літає постійно там десять-двадцять мавіків, які ловлять картинку, потім дванадцять-п'ятнадцять людей сидять, досліджують кожен сантиметр цієї облітаної землі, щоб знайти собі якісь пріоритетні цілі. Після чого використовуються F P V-дрони для ураження, відпрацьовують, я вам скажу, доволі якісно. Тобто один дрон вартістю там п'ятсот-шістсот доларів може спалити одну одиницю російської техніки, яка може вартувати три-п'ять мільйонів доларів. Тому на сьогоднішній день дрони, ну, звісно, ви розумієте, що є там трошки проблеми з піхотою, але, ну, найперше ж стриму ворога – це наша піхота в окопній лінії, і найбільше, що наносить ураження ворогу, це F P V-дрони і арта.
Цивільні в Торецьку є?
Я не готовий вам сказати, вони там є точно, але я вам не готовий сказати по кількості, бо не дуже володію цифрами. Розумієте, коли е, ще, наприклад, там півроку тому, щоб ви зрозуміли, дистанція між нами і ворогом, е, ще, наприклад, три місяці тому, е, десь до півроку, дистанція між нами і ворогом була там від ста п'ятдесяти до чотирьохсот метрів. І це було таке перебрасування мінометкою та артснарядами, де можна було ще, бо був певний час дослідити якісь інші ділянки фронту. А сьогодні, я ж кажу, ми хоч знаходимося дуже поруч, але все ж таки трохи нижче. Тому прям наочну ситуацію оперативну з точки зору, скільки там місцевих мешканців, я вам повідомити не можу. Там про Нью-Йорк конкретно, так, я його бачу постійно очима, я б міг вам розказати. Про Торецьк, там точно є місцеві, але яка їх кількість, я вам не повідомлю.
Розкажіть, розкажіть про інші ділянки фронту, де, власне, от зона вашої відповідальності, Горлівський напрямок, ви кажете, е- Нью-Йорк.
Так, звісно, населені пункти я називати не буду. На жаль, за останні чотири місяці ворог також мав там е, певні просування та мав певні успіхи, але на сьогодні е, більш-менш можна порадіти тому, що лінія фронту відфіксована, і ми сіли в ті позиції, де ми вже тижні три стримуємо ворога, і ворогу не вдається захопити жодну нашу позицію та просунутися там на жоден метр, саме на тих позиціях, яку тримає наш підрозділ.
Добре, а як у війську е, сприймають інформацію? Ви, напевно, чуєте, читаєте про включення у війну в Україні Північної Кореї? Чи про це взагалі є розмови?
Скажу вам відверто, хлопці-піхотинці про це взагалі не розмовляють. Це таке, знаєте, почитали, просто похіхікали і все. Тут більше, знаєте, це можна розглядати через не як якусь військову подію. Тобто, розумієте, нам все одно, там, якої він нації буде той противник, якщо він у формі та йде проти нас, і дії проти нього будуть однакові.
Це більш такі, знаєте, політичні сигнали. Ну, ви уявляєте, як, який імідж на сьогоднішній день тої другої армії у світі, яка за три роки війни в Україні вимушена сьогодні залучати до війни громадян іншої країни та взагалі іншої нації. Тобто це, це, це треба розглядати більш в такому політичному контексті. Тому що хлопцям-піхотинцям, артилеристам, повірте, не дуже принципово, хто сидить у формі, яку носить противник, і хто за, е, скажімо, пультом того F P V-дрона, яким вони керують. Е, прикро те, що вони не, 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 немає у них ніякого дефіциту з особовим складом, бо наші козаки, я ще раз скажу і акцентую, що дуже багато знищують ворога. Прикро те, що вони так швидко сповнюються. Ну, але маємо, що маємо, нам своє робити, як то кажуть.
Ну, якщо на північній Корейці росіяни, я не знаю, будь-хто, ви бачите якесь накопичення ворогом, підготовку до якихось більш масованих штурмів, наступів, можливо, на сусідніх ділянках?
Дивіться, я хочу, щоб ви розуміли, ми бачимо локально, чому я сказав, що саме наша розвідка там підрозділу мого, вона дивиться дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, тобто є спеціальні підрозділи, які літають на крилах і бачать ситуацію набагато глибше, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят кілометрів, але ця інформація, діє, звісно, є секретною, використовується також для ураження там великих складів і так далі. А те, що на лінії дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, це більш стосується лі-, лінії бойового зіткнення. Там плюс-мінус ситуація однакова. Ну, давно я не спостерігав таку історію, щоб десь вони там на глибині п'ятнадцять кілометрів зібрали там десять танків і чекали, поки кудись піти. Бо, повірте, наші професіональні літуни на глибині тринадцять-п'ятнадцять кілометрів, те, що ми можемо бачити, вони е, знищують все і знищують максимально оперативно, коли воно появляється в полі нашого зору. Тому те, що бачимо ми, ну, важко прогнозувати, виходячи з тих чинників і факторів, які ми спостерігаємо. Тобто це більш така оперативна бойова ситуація, а не стратегічно розвідна.
Чи очікується е, зміна інтенсивності бойових дій у зв'язку із зміною погодних умов найближчим часом?
Дивіться, з точки зору погодних умов, це також очевидна історія, що, скоріш за все, буде певна пауза, але на сьогодні ворог робить все, щоб до моменту, поки прям в полях оці всі дороги перетворяться на серйозний бруд, щоб відхапати якомога більшу територію, щоб взимку заходити на якихось там більш вигідних рубежах. І вони отримують на сьогодні гідний супротив. І я скажу, і на нашому напрямку, я вже вам сказав, що ми відфіксували це плюс-мінус і можемо стримувати ворога. І на інших напрямках, наприклад, на Покровському напрямку з побратимом спілкуюсь, там також плюс-мінус відфіксувалася лінія фронту. На жаль, вона доволі близько до самого міста, але є певна фіксація. І тут дуже велике питання, чи зможе ворог запропонувати щось нове, щоб до е, критичної зміни погодного стану там вони змогли захопити ще якісь там сотні квадратних метрів чи кілометрів української землі.
Пане Євгене, дякую вам за інформацію. Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку, чекаю на ваші коментарі під відео і підпишіться, якщо тут вперше.